Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Колишнього ватажка проросійських бойовиків Ігоря Стрєлкова-Гіркіна, якого дванадцятого серпня нібито затримали спецслужби Р Ф в окупованому Криму, пропустили до Херсонської області. Про це в ефірі Фейгін Лайв заявив радник Офісу президента України Олексій Арестович. За його словами, Стрєлкова-Гіркіна співробітники Ф С Б у Криму вже відпустили. Своєю чергою Марк Фейгін озвучив припущення, що екс-главар проросійських бойовиків у Донецьку вирушив до Херсонської області, де, за деякими даними, має очолити оборону, а потім і контрнаступ російських окупантів. На думку адвоката, поява Гіркіна в Криму може бути частиною операції Ф С Б, яка має на меті підняти бойовий дух російських окупантів в Україні. Арестович підкреслив, що спочатку українське суспільство дуже зраділо, що проти Стрєлкова почали репресії фактично його товариші по службі. Але за деякими даними його відпустили, але це потрібно уточнити, і пропустили воювати на Херсонщину, сказав радник Офісу президента України. Він додав, що українці мають шанс побачити цю героїчну людину десь під Снігурівкою, яка йде в атаку. Нагадаємо, декілька днів тому російські ЗМІ поширили інформацію, що спецслужби Р Ф затримали Стрєлкова-Гіркіна в окупованому Криму. Екс-полковник Ф С Б, за даними соцмереж, намагався дістатися Херсонського напрямку за підробленим паспортом, який був виданий на ім'я Сергія Рунова. Раніше Ігор Стрєлков-Гіркін захоплювався точністю української артилерії та називав російську армію зоопарком. За словами екс-полковника Ф С Б, армія України створила спеціальне угрупування, яке ефективно знищує найважливіші об'єкти Зе Ес Р Ф на передовій. За словами колишнього полковника Ф С Б, успішне застосування артилерійських засобів українськими військовослужбовцями визнають усі експерти. Що більше, як стверджує Стрєлков-Гіркін, підрозділи Збройних сил України мають значний арсенал озброєння для відбиття агресії Р Ф. Якщо хтось думає, що українська артилерія погано стріляє чи її десь немає, вона є. На всіх ділянках фронту вони стріляють не лише по площі, а й влучають з мінометів, гармат. У них чудова система контрбатарейної боротьби, краще, ніж у нашому зоопарку, точніше про це всі говорять, продовжив екс-ватажок проросійських бойовиків Д Н Р. Стрєлков-Гіркін наголосив, що підрозділи Зе Ес Р Ф намагаються вести контрбатарейний вогонь по позиціях Зе Ес У. Проте їм не вдається придушити активність української армії. За словами екс-полковника Ф С Б, Україна зараз зосередила зусилля на створенні артилерійсько-ракетного угруповання, яке активно застосовують для знищення найважливіших об'єктів по артилерійських складах боєприпасів, особливо по фронтових, по командних пунктах, резюмував Гіркін, аналізуючи військові успіхи Зе Ес У на передовій. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.